На виході з музею Джмелик притримав двері, щоб його друзі вийшли без перешкод. "Дякую, ти справжній джентельмен", – усміхнулася Оленка. "Ти сказала пельмень? Що це означає?" Оленка розсміялася. Ні-ні, я сказала джентельмен. Так називають тих, хто чемний і пунктуальний. Звісно, ти не завжди такий, але коли проявив турботу про нас, я згадала це слово і похвалила тебе. Дякую, Оленко, що пояснила. Ти теж справжній джентельмен. Оленка знову почала хохотати. Джмелику, так кажуть лише про хлопчиків, а дівчаток називають справжньою леді. А зараз дозволь прочитати вірш про гарні манери. Будь ласка, дякую, бувайте здорові, слова необхідні й корисні у мові, приємно їх чути на вулиці й вдома, від мами, від вчителя й просто знайомих. Тож радим, частіше їх, діти, вживайте. І кожен свій день зі слів «добрий день», «вітаю» і «здрастуйте» починайте.